Протягом 2 листопада бойовики обстрілювали Донецький аеропорт та блокпости на трасі Бахмутка. Про це йдеться у звіті прес-центру антитерористичної операції. Зазначається, бойовики проводили вогонь зі сторони Сокільників. Втрат серед українських військовослужбовців немає. Що стосується району Маріуполя, то там силовики ситуацію контролюють. Зокрема, чотири рази зафіксували переміщення ворожих безпілотних літальних апаратів.
У ніч з 2 на 3 листопада позиції сил АТО обстріляли сім разів. Бойовики вели обстріли з мінометів, стрілецької зброї та зенітних установок. Під артилерійські та мінометні обстріли потрапили населені пункти. Про це повідомляє прес-центр антитерористичної операції на своїй сторінці у Facebook. Інформація про постраждалих серед мирного населення не надходила. Також під вогонь потрапили українські військові, які забезпечують підтримку дій блокпостів на трасі Бахмутка в Донецькій області. У мережі з'явилося відео потужного вибуху на блокпосту у Маріуполі, який стався 2 листопада о 7:30 ранку. До місця пригоди на автомобілі під'їхав місцевий житель, який нібито збирався передавати гуманітарний вантаж для військових батальйону «Азов». Вибух пролунав, коли водій автівки почав відкривати багажник своєї машини для проведення огляду військовослужбовцями блокпоста. На Луганщині відновилися артобстріли. Село Кримське у Новоайдарському районі зазнало обстрілів зі стрілецької зброї. Про це повідомляє прес-служба голови Луганської облдержадміністрації Геннадія Москаля. У повідомленні зазначається, що руйнувань і постраждалих немає. Загалом, за даними ОДА, у неділю бойовики здійснили вісім обстрілів підконтрольної Україні території Луганської області, внаслідок чого кілька приватних будинків зазнали ушкоджень. На Донбасі розбився безпілотник ОБСЄ. Про це написав посол США при Організації з безпеки та співробітництва в Європі Деніел Беєр у Twitter. За його словами, голова спеціальної моніторингової місії посол Ертугрул Апакан повідомив, що безпілотний літальний апарат ОБСЄ розбився після використання пристроїв для глушіння сигналу, коли бойовики здійснили напад на український блокпост 29 жовтня. Бойовики порушили умови перемир'я вже майже 2400 разів. Про це повідомив керівник Центру військово-політичних досліджень «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Facebook. За його словами, спостерігається помітне зниження активності бойовиків і російських військ на Донбасі, яке пов'язано із проведенням так званих виборів у терористичних організаціях ЛНР і ДНР.
Представники армії Російської Федерації та бойовики завершили формування кількох ударних угрупувань. Про це повідомив керівник Центру військово-політичних досліджень «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Фейсбук. За його словами, угрупування сформували у районі Луганська, Горлівсько-Донецького напрямку, Волновахсько-Тельманівському та Новоазовському. Чергова фаза наступу з боку Російської Федерації все ще можлива. Про це заявив радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк. За його словами, на території Донецької та Луганської областей немає непідпорядкованих Володимиру Путіну терористичних банд. Представник силового відомства зазначив, що між бойовиками точиться боротьба за сферу впливу, але все одно вони підконтрольні російському президенту.
Протягом 2 листопада у зоні проведення антитерористичної операції не загинув і не отримав поранення жодний український військовослужбовець. Про це під час брифінгу повідомив речник інформаційно-аналітичного центру РНБО Андрій Лисенко. Але водночас, за його словами, Росія продовжує вести повітряну розвідку. Упродовж доби тричі спостерігалися російські розвідувальні літаки Су-24 над акваторією Азовського моря та Керченською протокою. Поблизу селища міського типу Фрунзе Слов'яно-Сербського району Луганської області терористи з установок «Град», гранатометів та стрілецької зброї обстріляли блокпост номер 31. Таку інформацію надав речник Ради національної безпеки і оборони України Андрій Лисенко. За його словами, українська артилерія завдала удару у відповідь по вогневих точках противника. Ситуація на цій ділянці залишається непростою. Речник РНБО також зазначив, протягом 2 листопада терористи обстріляли блокпост у районі селища Кримське. У РНБО заявили, що російські війська вже у Луганську та Донецьку, і вони навіть не маскуються. Про це повідомив речник Ради національної безпеки і оборони України Андрій Лисенко. Він заявив, що Росія інтенсивно перекидає свої війська на територію, підконтрольну бойовикам. За його словами, не припиняється інтенсивне переміщення військової техніки та живої сили противника з території Російської Федерації. Також Лисенко повідомив, що за минулу добу в зоні проведення антитерористичної операції жоден український військовослужбовець не загинув.
В ЄС назвали псевдовибори, проведені сепаратистами в ДНР і ЛНР, новою перешкодою для миру. Верховний представник ЄС із зовнішньої політики зазначила, що це голосування є незаконним і нелегітимним. Брюссель не визнаватиме таких виборів. Марними назвали проведене сепаратистами голосування і в Організації Об'єднаних Націй. У свою чергу США заявили, що вибори на Донбасі суперечать українській конституції та мінським домовленостям. Нагадаємо, раніше президент України Петро Порошенко назвав голосування на сході України фарсом під дулом танків і автоматів. Лише Москва оголосила, що визнає легітимними результати виборів на підконтрольних сепаратистами територіях.
Міністр закордонних справ Німеччини застерігає Росію від подальшого заохочення сепаратистів на сході України. Франк Вальтер Штайнмаєр під час офіційного візиту в Джакарті висловив сподівання, що Росія, окрім офіційних заяв, не зробить нічого для того, щоб використати результат виборів як привід до заохочення сепаратистів на ділі продовжувати свій шлях до незалежності. У німецькому МЗС заявили, що не можуть визнати псевдовибори, проведені в ДНР і ЛНР, адже подібні сепаратистські голосування порушують мінські домовленості.
Польща не визнає результатів так званих виборів на підконтрольних проросійськими бойовиками територіях Донецької і Луганської областей. Про це повідомив прес-секретар Міністерства закордонних справ Польщі Марчин Войчеховський. За його словами, позиція Польщі така ж сама, як і Європейського Союзу та усього вільного світу. Росія визнала псевдовибори, проведені в ДНР і ЛНР. Міністерство закордонних справ Російської Федерації вважає голосування таким, що відбулося. У відомстві заявляють, що зараз важливо зробити активні кроки щодо налагодження сталого діалогу між офіційним Києвом і представниками Донбасу. В російському МЗС зазначили, що Москва поважає волевиявлення жителів південного сходу України.
Визнання Росією фейкових виборів на Донбасі стане ляпасом Євросоюзу. Про це написав екс-міністр закордонних справ Швеції Карл Більдт у своєму Твіттер. За його словами, заява Міністерства закордонних справ Російської Федерації щодо поваги до вибору жителів Сходу є цілком суперечливою.
Псевдовибори на Донбасі свідчать про одне: Російська Федерація повністю відмовляється від мирного шляху врегулювання конфлікту, перекреслюючи мінські домовленості. Таку заяву зробив голова Верховної Ради Олександр Турчинов. Спікер переконаний, що єдиною формулою захисту територіальної цілісності і недоторканості країни є підвищення рівня обороноздатності. За словами Турчинова, немає іншого шляху захистити і звільнити захоплені території, окрім як забезпечити сучасною зброєю і технікою збройні сили, Нацгвардію та спеціальні батальйони.
Китай поважає суверенітет і територіальну цілісність України. Таку позицію висловило китайське міністерство закордонних справ. Заяву зробили у зв'язку із проведеним в ДНР і ЛНР псевдовиборами. Офіційний представник китайського МЗС Хуа Чуньїн заявила, що Китай послідовно виступає за невтручання у внутрішні справи інших держав. Також країна поважає суверенітет і територіальну незалежність України. Представниця МЗС висловила сподівання, що в нинішніх обставинах всі сторони зможуть підтримувати режим припинення вогню та зберігати стриманість.
Влада так званої ДНР готова до діалогу з Києвом. Про це заявив прем'єр самопроголошеної Донецької Народної Республіки Олександр Захарченко, який переміг у невизнаних виборах. За його словами, так звані вибори не суперечать мінським перемовинам. На думку ватажка сепаратистів, керівництво повністю виконало узгоджені пункти домовленості.
Что на нашей земле имеют место, мы имеем возможность провести выборы свободные, понимаете? Никакой даты там не было указано, ни тех форматов этих выборов там не обговаривались. Если это не прописано в документе, то это можно думать, как кому заблагорассудится, уважаемому министру иностранных дел, президенту Украины Порошенко, ну и тем людям, которые там сидели. Поэтому политику Киева, к сожалению, понять до сих пор не могу, какие политические течения там побеждают. Поэтому диалогу мы всегда с ними готовы. Мы ждем от них адекватных и нормальных действий.
Німеччина вже виключила можливість скасування санкцій проти Російської Федерації. Таку заяву зробив у Берліні речник німецького уряду Штефан Зайберт. За його словами, псевдовибори не відповідають мінським домовленостям, тому у Бундестазі не розуміють офіційних заяв з Москви, які визнають голосування, організоване сепаратистами. Представник німецької влади зазначив, якщо ситуація буде погіршуватися, може виникнути необхідність посилити санкції.
Для вирішення конфлікту на південному сході України може піти 3-4 роки. Таку думку висловив радник голови СБУ Маркіян Лубківський. За його словами, ситуація настільки складна, що на швидке її вирішення виключно військовими або дипломатичними методами очікувати не доводиться. При цьому, за словами Лубківського, Україна може виграти цю війну за хорватським сценарієм. У 1991 році Хорватія розпочала війну, а закінчила у 1995-му в результаті двох успішних спецоперацій, які тривали рівно 3 дні. Лубківський зазначив, що цей час Україна має витратити на переоснащення армії і розробку нової військової доктрини.
У Києві заарештували групу диверсантів з арсеналом зброї, причому усі вони колишні міліціонери. Про це йдеться у прес-центрі Служби безпеки України. Зазначається, шістьох диверсантів затримали 2 листопада у центрі столиці. До складу диверсійної групи входили колишні співробітники органів внутрішніх справ. Усіх їх звільнили з органів МВС за дії, що дискредитують співробітників. Деякі з них свого часу проходили службу у розформованому за мародерство батальйоні «Шахтар».
У Макіївці жителі міста вийшли на протест. Люди перекрили один із автошляхів на знак незгоди з діями терористів із ДНР. Мешканці Макіївки розповіли, що невдоволені тим, як ДНРівці розподілили безкоштовні харчі. Про це повідомляють новини Донбасу. Люди вимагають організувати їм видачу талонів на отримання гуманітарної допомоги. До протестувальників приїхали бойовики зі зброєю та вимагають, аби люди розійшлися. 3 листопада у Вінниці відкрили Донецький національний університет. Установу розмістили у виробничих приміщеннях колишнього заводу «Кристал», який міська влада віддала під аудиторії університету. Під час відкриття вишу міністр освіти і науки Сергій Квіт запропонував університету свої викладацькі послуги. Міністр пообіцяв підтримку вишу стосовно питань вирішення побутових та організаційних проблем, які виникли внаслідок переїзду ДонНУ до Вінниці. Падіння ВВП України за 9 місяців від січня до вересня становило 3,5%. Про це під час брифінгу повідомила журналістам голова Національного банку України Валерія Гонтарєва. Станом на ранок 3 листопада російська валюта на московській біржі торгується близько позначки у 43 рубля 50 копійок за долар. Євро коштує приблизно 54 рубля. Нагадаємо, країни Заходу запровадили проти Росії кілька раундів санкцій через агресивну політику Москви щодо України, анексію Криму та підтримку озброєних сепаратистів на сході країни. Ринкові аналітики припускають, що нові санкції можуть бути запроваджені через визнання Росією так званих виборів на частині території Донецької і Луганської областей України, проведених 2 листопада нелегальними збройними угрупованнями. Окрім Росії, жодна країна вибори не визнала. Євросоюз з нового року знизить мита для України. Про це повідомляє прес-служба Міністерства економічного розвитку. Таким чином, згідно з рішенням Ради ЄС від 24 жовтня 2014 року, режим автономних торгових преференцій, що діє з 23 квітня цього року, продовжили до 31 грудня. Але водночас рішення передбачає одностороннє зменшення митних тарифів строком на один рік з 1 січня 2015 року до показників, передбачених угодою про асоціацію України і ЄС. Зазначені преференції діятимуть до набуття чинності економічної частини угоди про асоціацію з 1 січня 2016 року. Держбюджет за січень-жовтень недоотримав 27 мільярдів гривень. Про це йдеться на сайті Держказначейства. Зазначається, до загального і спеціального фондів державного бюджету України надійшло 334,8 мільярдів гривень, що становить 92,5% від Україна випередила Росію і посіла 63 місце в індексі процвітання. Очолює рейтинг Норвегія. У першій п'ятірці також Швейцарія, Нова Зеландія, Данія та Канада. Згідно із звітом, серед усіх країн Європи найбільше падіння цього року продемонструвала Росія. Вона на 68-му місці, тоді як ще минулого року посідала 61-е. Аналітики зазначають, на рішення авторів індексу вплинули дії Москви на міжнародній арені, а саме анексія Криму, підтримка заворушень на сході України, а також ветування рішень Ради безпеки ООН щодо Сирії. Польща посіла 31 місце, Білорусь 53, Молдова 89. Усього до рейтингу увійшли 142 країни. Експерти наголошують, що даний індекс відображає рівень національного успіху. Автори дослідження аналізують досягнення у економіці, можливостях ведення бізнесу, урядуванні, освіті, системі охорони здоров'я, безпековому і оборонному секторах та захист прав і свобод. Кабінет міністрів України зняв обмеження з максимального рівня заробітної плати для учасників антитерористичної операції. Про це йдеться у постанові Кабміну. Уряд вніс зміни до своєї постанови номер 65 від 1 березня 2014 року про економію державних коштів та недопущення втрат бюджету. Влада доповнила пункт, що обмежує максимальний розмір місячної зарплати керівних працівників органів держвлади і інших держорганів 15 розмірами мінімальної заробітної плати, що становить 18 тисяч 270 гривень. Тепер таке обмеження не застосовується до максимального розміру зарплати військовослужбовців, осіб начальницького складу органів внутрішніх справ і інших, хто бере участь у проведенні антитерористичної операції. Газпром у жовтні продовжив постачати Польщі менше газу, ніж замовляла національна компанія PGNiG. Про це повідомляє прес-служба польської корпорації. Газовий оператор не отримує у пунктах входу на східній межі повного обсягу замовленого у російського постачальника блакитного палива у рамках чинного контракту. Недопостачання газу з Росії компанія компенсує за рахунок постачання з інших країн і відбору палива з газових сховищ, у яких за останніми даними накопичено 2,7 мільярда кубометрів газу.
Президент Франції Франсуа Оланд прибув до Канади з офіційним візитом. Очільник Франції приїхав у супроводі більш ніж 40 директорів найбільших французьких підприємств, що прагнуть розширити торговельно-економічне співробітництво з канадськими партнерами. Літак французького лідера приземлився в аеропорту Калгарі. Там його зустрів канадський прем'єр-міністр Стівен Харпер. Таким чином, Франсуа Оланд став першим президентом Франції, який відвідав Західну Канаду. На обговорення двох країн винесли питання міжнародної безпеки, охорони довкілля та інновацій.
Вибух у Пакистані забрав життя щонайменше 45 людей. Ще близько 100 осіб дістали поранення. Відомо, що терорист-смертник підірвав великий газовий балон серед натовпу. Багато хто з потерпілих перебуває у важкому стані. Угруповання «Талібан» взяло на себе відповідальність за скоєний злочин. Вони заявили, що це відповідь на дії пакистанської армії проти бойовиків-ісламістів на кордоні з Афганістаном. Вибух пролунав поблизу кордону з Індією у мить, коли пакистанські і індійські прикордонники піднімали прапори. Відомо, що військовослужбовці Індії не постраждали. Біля берегів Туреччини затонуло судно, на борту якого перебували мігранти-нелегали. Пошуково-рятувальні служби вже знайшли тіла 24 загиблих. Відомо, що всього на борту було понад 40 осіб. Наразі пошуки тривають у протоці Босфор. В операції задіяли вертоліт. Причина аварії ще з'ясовується.
Лідеру найбільшої у Бангладеш ісламської партії винесли смертний вирок. Рішення прийняв Верховний суд країни. У травні 2013 року спеціальний трибунал звинуватив його у тортурах і масових вбивствах. Наразі Мухаммеда Камаразумана визнали винним у військових злочинах, скоєних 1971 року. Напередодні смертний вирок винесли ще одному ісламському лідеру.
На північному сході США панує зима. Сніг і морози застали жителів Північної та Південної Кароліни зненацька. Товщина сніжного покриву сягає 30 сантиметрів. Комунальні служби розчищають дороги. Рух автошляхів тимчасово паралізований. Зазначимо, що для Південної Кароліни така погода є рекордною для даного періоду. В Іспанії тисячі овець мігрують до теплих районів країни. Зазвичай взимку іспанські пастухи переганяють свою худобу з Мадрида, де вже прохолодно, до теплих країв на південь країни. Цьогоріч мігрують близько 2000 овець. Деякі туристи висловлюють захоплення від того, що вони побачили стадо, яке пройшло по центральних вулицях Мадрида. Міністр культури Італії висловився за відбудову підлоги на арені Колізею. Арена залишилася без покриття у середньовіччя. Італійський археолог Даніеле Манакорда запропонував відновити підлогу. Таким чином, туристи зможуть опинитися саме на тому місці, де відбувалися гладіаторські бої. Окрім цього, археолог хоче, щоб на арені показували театральні вистави. Ідею підтримав італійський міністр культури Даріон Франчесчіні. Наразі у Колізеї проводяться реставраційні роботи, які за планом мають завершитися до 2016 року. Проте питання з підлогою поки що не розглядали.
У Нью-Йорку завершився рекордний марафон. Серед жінок золоту нагороду здобула 32-річна кенійка Мері Кейтані. Серед чоловіків перемога дісталася також представнику Кенії, 32-річному Вілсону Кіпсангу. Цьогоріч у марафоні взяли участь 50 тисяч людей. Це рекордна кількість учасників, незважаючи на холодну зимну погоду. Нью-Йоркський марафон проводять щорічно з 1970 року. Спортсмени пробігають 5 районів міста та 5 мостів і в центральному парку виходять на фініш. У Чикаго відомий канатоходець пройшов по тросу, натягнутому між двома хмарочосами. Нік Валенда виконав трюки з зав'язаними очима без страховки. Канатоходець пройшовся на висоті 165 метрів. Представник сьомого покоління знаменитої циркової династії розповів, що головним його ворогом був сильний вітер. На підготовку цього номера американцю знадобилося кілька років виснажливих тренувань. Побачити виконання трюку прийшли тисячі людей. Це видовище встановило новий світовий рекорд у книзі Гіннеса.